Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
Ось прийшла найчарівніша пора року зима. Найулюбленіша пора року для дітей, бо взимку дітей чекає дуже багато різних розваг. Катання на санчатах, на ковзанах, на лижах, зліпити снігову бабу та погратися з друзями у сніжки. А сьогодні давайте з вами вивчимо віршик, який так і називається «Ой, зима, зима, зима». Ой, зима, зима, зима. Веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх. Синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. А зараз дивіться на малюнок і повторюйте за мною. Ой, зима, зима, зима. Веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх. Синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. Дітки, як називається вірш? Про що він? Чи радіють діти зимі? Дякую за увагу. До побачення.